Розпивання спиртного, сватання, сварка через гроші – ці події дня обернулися для мешканця села Озеряни Борщівського району нічним розбоєм. За захистом 43-річний селянин прийшов до місцевих правоохоронців.
В чергову частину Борщівського районного відділу міліції звернувся житель села Озеряни про те, що близько опівночі його знайомий Ігор з двома невідомими проникли в будинок та заволоділи його мобільним телефоном та грошовими коштами.
Потерпілі та підозрювані раніше знайомі не були. Випадок звів 23-річного жителя села Жилинці із 43-річним озерянцем. Останній допоміг молодому чоловікові, котрий затримався у сільській крамниці, наздогнати товариша з підводою, аби доїхати додому. Та на цьому знайомство не закінчилося. Мешканець Жилинців розповідає, що аби подякувати незнайомцеві за послугу, дав йому на пляшку. Проте дрібних купюр не мав, тож простягнув п'ятдесятку, сподіваючись, що той поверне йому решту. За пляшкою чоловіки розговорилися і про гроші забулося. А тут озерянець ще й став нарікати, мовляв, вже п'ятий десяток розміняв, ані родини, ні дружини. Тоді новоспечений товариш пообіцяв допомогти влаштувати йому особисте життя. Мовляв, є у моєму селі молодиця, можу познайомити. Сватівський кортеж вирушив у бік Жилинців. Проте старостам дали гарбуза, і дороги чоловіків розійшлися. Увечері 23-річний молодик зустрівся зі своїм односельцем і став розповідати про події дня. Раптом згадав про 50 гривень, з яких не отримав решту здачі. Рішення було миттєвим – піти і повернути своє. До компанії обділений месник покликав ще й рідного брата. Було близько опівночі, коли у двері помешкання озерянця постукав сват. Чоловік, звісно, відчинив, але до хати увірвалося троє. З тусанами стали вибивати гроші, та чоловік твердив, що нікому нічого не винен. Тоді найстарший зі зграї, 30-річний жилинчанин, вхопив зі столу кухонний ніж. Прикладене до горла лезо змусило потерпілого віддати усе, що мав, понад 300 гривень. Та грошей нахабам виявилося замало. Прихопили мобільний телефон, а котрому зі зграї знадобився ще й дешевий одеколон. Поскаржитися на своїх кривдників потерпілий прийшов до дільничного інспектора. Одразу на місце злочину виїхала слідчо-оперативна група і вже на місці вдалося встановити осіб, причетних до розбійного нападу.
Проведеними оперативними заходами працівниками управління карного розшуку МВС Тернопільської області та працівниками карного розшуку райвідділу встановлено, що злочин вчинено трьома місцевими жителями 90, 92 і 83 року народження.
Молоді люди ніде не працюють, зловживають алкоголем.
Останні були затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, поміщені в ізолятор тимчасового тримання Борщівського районного відділу, в скоєнні злочину зізналися, речові докази вилучені, направлені на експертизу.
Щодо підозрюваних розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 187 «Розбійний напад». Проводиться досудове розслідування.